День Європи. Куточків різних на землі багато. Європа серед них найкраща над усім, бо саме тут ми маємо зростати. Європа – наш великий спільний дім. День Європи – свято, що відзначається дев'ятого травня в Україні, Європейському Союзі та інших країнах на відзначення миру та єдності на європейському континенті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман виступив із закликом до об'єднання післявоєнних європейських держав для їх розвитку та добробуту в майбутньому. Це був перший крок до об'єднаної Європи. Європейський Союз затвердив дев'яте травня як День Європи на саміті в Мілані в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Європейському Союзі немає столиці, втім фактично цю функцію виконує бельгійський Брюссель. Окремі євроінституції також розташовані в Люксембурзі, Страсбурзі, Франція і Франкфурті на Майні, Німеччина. Євросоюз не держава, проте він має характерні державні ознаки. Прапор Європейського Союзу – синє тло, на якому розташоване коло з дванадцяти золотих зірок. Кількість зірок пов'язана з магією числа дванадцять, аналогічно до дванадцяти знаків зодіаку, дванадцять місяців у році. Гімном Європейського Союзу стала інструментальна версія Оди радості Людвіга ван Бетховена, що була написана на вірші Фрідріха Шиллера. Це гімн не лише Європейського Союзу, але й усієї Європи. Він виражає ідеали свободи, миру та солідарності, на яких тримається Європа. Девіз Євросоюзу «Єдність у різноманітності» наголошує, що народи континенту об'єднались заради миру та процвітання, і в цій єдиній європейській родині є місце різним країнам і культурам. У ЄС немає власних збройних сил, однак більшість країн-учасниць входять до НАТО. Офіційна валюта Європейського Союзу євро була введена в обіг першого січня дві тисячі другого року. Нині євро – офіційна валюта дев'ятнадцяти з двадцяти семи держав Євросоюзу та в шістьох інших європейських державах. Світогляд Європейського Союзу ґрунтується на шести основних цінностях, а саме повага до людської гідності, свобода, демократія, рівність, верховенство права, повага до прав людини, включно з правами меншин. У дві тисячі дванадцятому році Євросоюз став лауреатом Нобелівської премії миру.